Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні буду готувати, смажити неймовірно смачні дріжджові оладки з яблуками. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Для приготування цих оладок нам знадобляться ось такі продукти: борошно, дріжджі, молоко, одне яйце, цукор, 1 столова ложка розтопленого вершкового масла, 2 яблука, ну і, звичайно, олія, щоб обсмажувати оладки. І ще я додам до тіста 1 столову ложку алкоголя. Завдяки алкоголю оладки будуть менше вбирати олії. Сковорідку я вже приготувала. Сковорідка повинна бути з кришкою, тому що оладки дріжджові люблять тепло, щоб вони гарно піднялися і виросли, їх бажано накрити. І ще треба мати паперову салфетку, щоб витирати конденсат на кришці. В посуду, в якій буду замішувати оладки, просію борошно. Далі додаю дрібку солі. Відразу ж перемішаю це все борошно. Роблю ось таке углиблення і кладу 1 столову ложку цукру. Далі викладаю на цукор дріжджі. І заливаю молоком. Молоко в мене кімнатної температури. Молоко все не виливаю, трішки залишаю, щоб не переборщити з рідиною, тому що борошно в усіх різне. Дріжджі практично не чіпаю, тільки ось так трішки їх занурила в молоко, щоб вони повністю окунулися в молоці. Накриваю харчовою плівкою і відставляю, щоб дрожжі проснулися і почали працювати. До цукру додаю дрібку ваніліна або ванільний цукор можете покласти, все, що ви любите. Можете не класти нічого, можна замінити корицею. Ці всі продукти підуть до тіста, а зараз займемося яблуками. Яблука я очищаю, тому що в мене яблука магазинні, не з мого садка, тому я не дуже довіряю. Очищаю яблука.
Розрізаю і видаляю серцевинку. Яблука можна або нарізати маленькими шматочками, або натерти на терці. Одне яблуко я натру на крупній терці, а друге поріжу невеликими шматочками. І з яблуками так, якщо вам подобаються яблука, щоб відчувалися в млинцях, були такі більш хрумкі, то обсмажувати не треба. Мені ж більш подобається, щоб були трішки ніжні, тому я їх легенько притушу на сковорідці. На сковорідку викладаю цукор, який я не поклала в тісто, я його використаю разом з яблуками. Тримаю на легенькому вогні, щоб цукор розтанув. Яблуко легенько збризну лимоном, щоб не темніло. Ось так, абсолютно небагато. В сковорідку кладу шматочок вершкового масла і викладаю яблука. Яблука легко обсмажую, тільки щоб обм'якли. Накриваю кришкою, тушкую декілька хвилин. Обм'яклі яблука викладаю в посуду. Відставляю на деякий час охолонути. Дріжджі почали вже працювати, бачите, як вони запінилися. Зараз буду додавати решту інгредієнтів. Перемішую все, що є в мене тут в мисці. Додаю одне яйце. Додаю молоко. Але, як я вже сказала, невеликими порціями додаю, тому що яблука ми теж протушили, вони випустили сік, стали більш соковиті. Додаю вершкове масло розтоплене. Тісто досить ще густе, і я додаю решту молока. Вимішую до гарної однорідної гладкої маси.
Додаю трішки алкоголю. Я вже сказала, алкоголь іде як розпушувач, і завдяки алкоголю млинці не будуть вбирати багато олії. Добре вимішую, тому що дріжджове тісто любить, щоб його довго мішали. Довго це хвилин 5 я його помішаю, ось так. На оладки тісто не повинно бути дуже рідке, тому що якщо воно буде рідке, вони будуть опадати, навіть дріжджі не допоможуть. А саме ось такої консистенції, бачите, воно так ліниво спадає. Тісто накриваю знову харчовою плівкою і відставляю на хвилин 20, щоб розвилася клейковина, щоб тісто піднялося. Тим часом яблука охолонуть і потім вже все змішаємо. І будемо смажити оладки. Тісто підросло, розрихлилося, ситилося повітрям, стало пухке. Зараз додаю яблука, розмішую, включаю сковорідку. Вмішую яблука. Ось так тісто падає з ложки, майже не пристає до ложки. Це говорить про те, що тісто добре було попередньо вимішане. Включаю сковорідку нагріватися разом з кришкою, тому що кришка теж повинна бути гаряча, щоб млинцям було комфортно в ній. Повинно бути тепло і знизу, і зверху. Олію вливаю тільки після того, як сковорідка буде гаряча, щоб олія під час нагрівання сковорідки не горіла. Ну ось кришка вже гаряча. Наливаю олію. Олії має бути досить чимало. Міліметра 2 в сковорідці має бути олія. І викладаємо оладки. Близько не кладу один біля одного, тому що вони будуть рости, щоб мали місце. Накриваю кришкою і підсмажую на середньому вогні. Тим часом вже підготувала тарілку з паперовим рушничком.
Перевертаю і знову накриваю кришкою. Обсмажу на невеликому вогні, щоб всередині також добре пропеклися. Обсмажую по 3, а то й 4 хвилини з кожної сторони. Але не раджу робити великий вогонь, тому що зовні можуть підгоріти, а всередині будуть сирі. Тому трішки терпіння, і оладки получаться ідеальні. Кришку протираю серветкою паперовою і продовжую смажити. Серветка майже без олії. Завдяки алкоголю виріб не буде в себе вбирати багато олії. Ну і, звичайно, як я вже сказала, консистенція – це дуже важливо. Якщо буде рідке тісто, буде вбирати олію. Якщо тісто буде густовате, олія не буде так вбиратися. Смачні, ніжні. Всередині. Добре просмажені, сухі без олії, їх можна їсти без будь-яких додатків. Смачні гарячі, смачні холодні, оладки пухкі, ніжні, як хмаринки. Я вам рекомендую їх зробити. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.